Ну що там є? Є. Так. Доброго вам дня, мої дорогі глядачі і глядачки. З вами я, Наталя Заполідіс, і зі своїми креативними ідеями, як можна пов'язати середню хустку. Це є сучасна хустка на мені, що ви бачите, використовуючи ту техніку, архаїчну техніку повою, яку використовували наші бабусі, прабабусі, що жили на Поліссі. Я вам показувала, як це робиться з квадратовою намиткою. Тобто це не обов'язково робити тільки з рушниками, хустки також так можна пов'язувати. Дивіться, яка це краса. І це мій, ну, <laughs> мої, знаєте, фантазії на тему того, як можна пов'язати хустку. Коли не складати її на кут, але пов'язувати, кладучи на голову стороною. А зараз я вам покажу, як це робиться. Але перед тим хочу вам сказати таке, моїм глибоким, ну для чого я це роблю, так, що мене надихає. Моїм, знаєте, глибоким переконанням, і це просто практика, це не тільки ідея, є те, що хустка ні в якому разі не приховує вашу красу, навпаки, вона підкреслює і розгортає якби назовні ту внутрішню красу, яка є у кожній жінці. Це по-перше. І по-друге, хустка додає не тільки краси, вона одразу вам додає щастя, бо коли ви бачите себе в люстрі, яка ви гарна, ви одразу робитеся щаслива і радісна. І це надихає інших. По-третє, я вважаю, що хустка не є архаїка, вона абсолютно звучить сучасно. От подивіться, так, на мені вбрано сучасний стрій, це сучасний джемпер і прикраси навіть сучасні. Але я виглядаю як українка, не як татарка, не як, я не знаю, жінка зі Сходу, не як молдаванка, не як грузинка, але як українка, але як сучасна українка. Отже, я вважаю, що хустка пасує а, до сучасного строю, вона абсолютно є наша сучасниця. І ще одна така ідея, на яку я спираюся, з якою я хочу з вами поділитися, це, власне, про те, що а, ми є з вами живі. Ми є з вами живі українки, які ми живемо тепер, не там колись, триста років, сто років тому. Що це означає? Ми з вами не є музейні експонати. Якщо ми не стоїмо з вами у вітрині музею, де я маю пов'язуватися отак і більше ніяк. І тільки до українського повного строю мати вишиванку, мати плахту, мати очіпок і мати запаску. Так, це прекрасно все це мати і це знати. Але ну, тоді ми будемо ходити як музейні експонати. Ну, на мою думку. Мені здається, знаєте, що традиція жива, коли вона є вживана, коли живі жінки, такі як ми з вами, творчо до неї підходять і розвивають її. От я з усіх сил намагаюся це робити і ділитися з вами.
Отже, а як пов'язана ця хустка? Розвиваю це все, розкриваю. Хустка складена на сторону, не буду розкривати там. І вже так гарно, можна от просто так ходити. Але бачите, яка тут хитрість, що я тут зробила? Я тут поставила нагору, наверх коротшою стороною, довша сторона. Тобто хустка складена, ну, не навпіл, як я вам показувала, так одна сторона довша, оця, а ця коротша. І за рахунок цього маємо такий перехід кольору гарний, можна так лишити. А, і ще що можна зробити, от, власне, звідки взявся цей такий спосіб повою, бо можна ж зав'язувати сюди наверх і короткі хвости, і довгі хвости, бо в намитці все оце підгортається, закривається, тут лишаються такі вуха. Можна і робити і так, і це все одно буде гарно. От зараз вам покажу. Ну, класично, тобто, як класика яка. Це все збираєте, до того ж, ну, і китиці ховаєте. Отак. Тут пов'язуєте і маєте такий, ну, і також так гарно, силует. Але моя думка не в тому, моя думка в тому, щоб креативно розширити і розвинути. А тоді, що ми беремо? Ми беремо оцей а, довший кінець. Цей коротенький лишаємо. А чого довший? А того, що він вам, якщо ми візьмемо маленький, можна і маленький брати. У нас тоді лишиться оце. А нам треба, щоб ззаду був там такий красивий силует. Отже, ми беремо оцей довший, більший. І бачите, там не ховаються тороки. Якщо їх не ховати, вони дуже, дуже будуть гарно там лягати, як кучері на шиї, як волосічко. Так, тоді це беремо, закручуємо. Може, навіть не закручуємо, просто отак от, як от є. І пов'язуємо. О, тут лягає цей білий край надзвичайно гарно, один і другий. І ховаємо, перекручуємо, як ми звикли, китиці, хвостики. Отак. Це я виходжу така, знаєте, зимонька зима, біхола. Ну, це можна заховати, хоча можна і випустити. Це на масляну такий убір. Оцей хвостик маленький, що ми його закручували. Закручуємо сюди.
Це якраз я закрутила короткий кінець. Бляха. Так, все відміняється. Ні, це я закрутила якраз довгий кінець, але короткий залишився висіти. Але кльово. Так, спочатку. О, є така зимонька зима. Бачите, яка краса, це ніби такі бурулі звисають. О, ззаду от. От що є. Що ще можна зробити з цією хусткою? Якщо ви виходите на вулицю, все ще холодно, можна такого зав'язати. Так о, ще раз. Назад. І взагалі не зрозуміло, як ви це зробили. Правда? Дивіться, тут ці китиці і ззаду. І то є ще не все. <laughs> Ще можна зробити таке ніби намисто, коли ви приходите в кімнату, до приміщення з вулиці, так загортаєте тут. Це таке ніби намисто. Ні, не виходить. Ну і це також ще не все. Ще можна так зав'язати. Тоді буруль буде ще більше. Сподіваюся, що вам сподобалася моя, не знаю хто, снігова королева, моя віхола, мій креатив. Ну, що на рахунок того, які сюди підбирати прикраси, от я взяла свої улюблені а, намисто з перлів, і тут є, напевно, що це котяче око, він такий також льодове, блищаче. А, можна було би взяти, зараз ще покажу, що. За контрастом оце сюди гарно пасує, власне, до цього сведрика, бачите? Ну, зараз покажу. Але тоді, напевно, що перла треба буде знімати, а може не знімати. Будемо вважати, що перли до хустки, а це до сведрика. Отакі сині.
Вони також трошки мають блиску в собі. Мені здається, краще світліше щось. Ну, ще які можна. Ще можна отакі, просто просяться, ті, що мають ті самі кольори, білий і синій. Це вже так буденніше виглядає, не як королева, правда? Ну і ще можна вбрати. Чіпляється одне за одне. Вбирати інфанту. Це такі сережки я зробила, якщо вам видно. Дівчинка, бачите, в панталончиках із метеликом на голові має тут комірця. Така інфанта, вона якраз така, як зимова, ніби, бачите, біле і срібне. І коли воно висить на вухах, навіть не видно, що це дівчинка, що це лялечка. Але це лялечка. Підсилює вашу жіночність і вашу діточість. Ну, також гарно сюди оце біле і таке срібне. Срібне до тороків і блищаче. Добре, побачимося, хусткуйтеся, на все добре. Хочу вам показати, як я склала хустку блакитну і чому я її так склала. А чому, власне, коротким кінцем. Бачите? Якщо би я її накладала довгим кінцем, як звичайно, от я мала би таке біле тло. Я вам зараз покажу, як це виглядає. Це виглядає дуже просто, ніби я бралася на город. О, ну, <clears throat> просто повірте на слово, коли оце зав'язувати, або тоді сильніше було б випустити ці. Коли ж я пов'язую коротким кінцем, я маю тут надзвичайно красиві квіти. Це от йде всередину, біленьке, а це йде тако. І що ми маємо? Тоді синє тло, бачите, ці гарні голубі квіти, і тоді красиво бурулі тут будуть виглядати, отак. Ну, не біле і біле, так, а на контрасті. От тому я так зробила.